Так, так. Ну що, будемо вітати вас з днем народження.
Ну, що ж. О, спасибо.
Ви любите подарунки чи ні?
Та любимо, як це.
Ну дивіться, у нас для вас конкурс. Якщо ви вгадуєте подарок один, йде за ним слідуючий. Вгадуєте ще один, за ним ще один.
Да.
Ну і так далі.
Да, давайте, розказуйте.
Ну, почнемо спочатку.
Давайте.
Хто його зна, що це таке?
Да.
Ну, мені кажеться, цим інструментом ви заробляли собі на життя. Все життя.
Як називається?
Да. Що це таке?
Кельма, бачите?
Кельма, точно.
Да, да. Да.
Ну дивіться, це ми вам даримо таку, щоб вона була стерлася аж до тої, щоб це у вас було стільки здоров'я, щоб ви ще цією кельмою відпрацювали.
10 років вже я
Так, хорошо, це вгадали. Якщо ви плідно попрацювали, що ви потім хочете? Що вам хочеться?
Пивка.
Пивка. Оце, щоб вам було пивко завжди. Ну, а це вже основний подарок. Це ви самі розберетеся.
Да, я ще
Міцного здоров'я вам.
А вгадайте й цей подарок, тоді хай шукають слідуючий.
Всього найкращого. Та це він знає, що це за подарок.
Да, це або болгарка.
Угадав з першого разу.
То давайте тоді ще подарок.
Все, вітаю вас.
Спасибо.
Всього найкращого. Давай.